Всім всім доброго ранку! Доброго ранку, мої глядачі. Готую каву. Зараз 6:15. Я вже дала курчаткам їстки, прийшла попити кави. Поп'ю каву, потім буду робити перенос. А у мене ластівки співають, ну не сідають чогось. Не хочуть. Домашні вершки. Вітамін Д і жовчогінне. Сьогодні в інтернеті видивилась цікаве таке ноу-хау. Кунжутним борошном посипають сир вранці до кави. Це клітчатка. Ну, спробую зараз. Ану. Ну, я сир порізала вузькими полосочками. Зараз отак от. О. Мені цікаво, яке ж воно. Так, починається день. Ластівка співає. Чуєте, як мене весело? Мій Захарій вже поїв, то не він, то хтось гавкає, сусід. Так, ану. Цікавенький такий смак. Ранок у селі, покажу вам ластівочок. Он, три сидить. Чомусь не сідають. Вони в нас в тому році отут були. Тут було гніздо, упало. І одне ластів'яня випало. Я його взяла в хату, випоїла, викормила. У мене є відео там за рік тому. Можете зайти подивитись. От. А це троє сидять.
Подивилася відео за 12, 13, 14 серпня. Там я розповідаю про ластівочку. Як я її підібрала, як я її годувала. Зайдіть, подивіться. Забула, як там воно називається. Їсть і п'є, значить, буде жити. І там попереду ще. Так що, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ось сидять. <laughs> Ото, може, воно одне і сидить, його відгодували двоє далі. Ну, така у мене сім'я сидить. Прийшла робити перенос. 7:30. Коли ж уже буде тепло? Господи, холодно й холодно й холодно. Та що ж це таке? Ну, що це таке? Так, давайте, буду робити перенос і щось слухати. Так, дівчатка, 10 година, збираюся снідати. У мене яйця, рибка червона і салатик. Роблю салатик і зроблю чай і буду снідати. Потім побіжу на город сапати. Треба сапати трьома нападами. От. Помідорки вже посходили, вже видно добре. Все, давайте, буду снідати. Всім смачного, всім смачного, хто зі мною. П'ю чайок і біжу сапати. І підемо зі мною. Ну що, побігли сапати. Мене просили знову показати ці помідорки. Показую. Росту їм поки нема, бо холодно. От. Тільки підростуть, так і буду розсаджувати. Ось, бачите. Так, ще де. Погано посходили. Ось помідор. От. Ось помідорка. Це ті, що я показувала, ці показую. Ось. О. Так, ну що, буду сапати. Це рукола. Бачите, як побило її. Це шпінат. Шпінат непогано виглядить. Ну, треба сапати. Тут кріпчик ось. Ось кріпчик зійшов. Отак. Так.
Тут щось не зійшло. А що не зійшло, я вже забула. Забула, так. Це салат. Салат гарно зійшов, бачите як. А, там у мене базилік посаджений. Там у мене посіяний базилік, і він не зійшов. Так, це ще рукола. Рукола, шпінат. Це ж, бачите, це все треба обробити, обсапати. От. І салат. Так, все, пішла працювати. Ось бурячок між картоплею. Картопля гарненька. Мороз її не тронув. Тут бурячок теж он. Так, все, йду працювати, йду сапати. Посапала, прийшла, упала. З'їла яблучко, попила кисле молоко, все. Відпочиваю. Зараз 12:30. Так, дівчатка, я відпочила, попила каву. А зараз хочу зробити, у мене ляшка розморожена. От, і, значить, ось дивіться. Отака ляхеря. Так. І хочу я, значить, оце кунжутне борошно, так, і на ньому написаний рецепт. Кунжутний соус. І так починаю готувати. Кидаю.
Раз і два. Так. Отакі дві рюмочки, да. Так. Не повний. І два. Так. Сіль і цукор. Ну, цукор я не додаю, а сіль у мене гімалайська. Отак. Та й все, хватить. Я оце завжди вирізаю цей жировик. Отут. У курей, в качок, в гусей, у птиці, одним словом. Так, обмочую цим соусом, обливаю. От. Отак. Так, переклала я пляшку у фольгу, примотала. Так, щоб сковорідка, щоб духовка даром не горіла, я ще й яблучко тут покладу. Отак. І запечу. І буде мені на вечір такий десертик. Ось. Поки м'ясо запікається, піду чистити у курчат і міняти воду. Ось так. Так, 40 хвилин пройшло. Готова моя курочка і яблучко. Все, хай стине, пішла я. Так, сідаю вечерять. Пляшечка, огірочки, помідорки, яблучком закушу і чаєм зап'ю. Чай закипить. Все. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення, до зустрічі!